Не дуже добре, так точно.
Слухай, скажи, от, а скільки ти часу вже в Польщі?
Я недавно виїхав.
Скажи, будь ласка, тобі доводилось там бачити українок?
Звісно.
Скажи, будь ласка, ти бачив так, що вона українка, а він з Пакистану, з Афганістану, з Африки, ну така пара.
Да.
А доводилось бачити такі пари, що він з України, а вона з Афганістану, з Африки, з Пакистану, такі пари. Бачив?
Бля, кстати, ні, напевно.
Ні. Слухай, от дивись, якщо взяти в історії, коли були війни, ну різноманітні, знаєш, там загарбницькі війни і так далі, чомусь було так завжди, що переможці мужчини беруть жінок покореного народу. Тобто жоден народ-переможець своїх жінок не підкладає під переможених. Що ж таке? От чому так?
Угу, отак.
Як ти думаєш?
Скажу. А я не знаю.
Не знаєш.